Тектонічні плити та, та багато іншого.
Коли ти не в Хартії, ти працюєш по графіку. Коли ти в Хартії, ти працюєш по ворогу. Дзвони у Хартію тридцять три тридцять три.
Арахіс, карамель, молочний шоколад і нуга. Снікерс. Тамує голод.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Обожнюєте зимові свята? У Юск є все для справжнього новорічного затишку вдома.
Насправді непокоюсь про можливі наслідки.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте з першого дня прийому антибіотиків. Він допомагає нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом.
Рухайся! Танцюй, танцюй!
Йому відверто вигідно. А клубу? Підключай контракт Водафон у два кроки та отримуй вигідніші умови по ціні та наповненню. Контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Формула гепаргіну Нейро об'єднує одразу три компоненти. Магній сприяє нормальній роботі нервової системи. Гліцин допомагає повернути спокій та здоровий сон. Гамма-аміномасляна кислота сприяє покращенню пам'яті та ясності думок.
Гепаргін Нейро для підтримки нервової системи.
Екзамен на ефективність складають звичайна щітка та звукова Philips Sonicare. Я точно відчуваю різницю. Philips Sonicare – ефективне чищення з турботою про мої зуби та ясна. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи, та вимиває в двадцять разів більше нальоту. Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
Прикордонники повертаються з новим сезоном на другий курс. Дивіться продовження улюбленого серіалу сімнадцятого листопада на Київстар Т Б.
Для всіх є щось нове на Київстар Т Б.
Турбує біль у горлі? Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт загаси полум'я болю в горлі. Зустрічайте новинку Орасепт Гербал Кідс. Льодяники з ісландським мохом.
Мільйони людей довіряють Head and Shoulders. Новий Head and Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head and Shoulders до ста відсотків свободи від лупи. Клінічно доведено.
Візьми Темпалгін, якщо болить голова. Темпалгін усуває біль, знімає нервову напругу. Темпалгін – перевірений препарат від головного болю.
Я Ярослава Магучих, олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту. Чому я обираю Рео? Рео відновлює водно-електролітний баланс. Рео запобігає зневодненню. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо вода, то Рео.
Шукайте в супермаркетах та в магазинах біля дому.
Тепер спокій має смак. Зустрічай Метіда з апельсиновим смаком. Зручний комплекс магнію, вітамінів Б шість та С. Почни день яскраво. Метіда, мабуть, найсмачніший засіб, щоб не дратуватися.
По-справжньому шарити можна тільки в чомусь одному. Для нас це
автозапчастини ТОП ю ей!
Постійна втома. Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Щонеділі о двадцять першій.
Клуб одного відсотка. Якби ви йшли крізь цей лабіринт, скільки б разів ви повернули ліворуч, щоб його пройти? Час вийшов. Хто ще в грі?
Клуб одного відсотка. Новий сезон. Щонеділі о двадцять першій на один плюс один Україна.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість.
Готівка чи картка?
Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Прем'єра.
У мене є чотири балони з нервово-паралітичним газом ві екс.
Турнір як прикриття.
Там є наші люди.
Таємний агент.
Якщо його запросили, то він справді сильний боєць.
Як єдиний шанс відшукати зброю.
А якщо мене викриють або вб'ють?
Не попадися.
Мистецтво восьми кінцівок. Завтра на два плюс два.
Вони в Криму теж дітей крали. Нафіга їм це?
Для своєї пропаганди.
Прем'єра.
Привіт, мальчики.
Привіт, хлопчики.
Давайте
Давайте знайомитись. Мене звати Ліза. А тебе як звати?
Я Паша.
А хотите поехать?
А хочете поїхати у дитячий табір?
Будемо
Будемо плавати на кораблику і дивитися на дельфінів.
Хочу, хочу. А можна він теж з нами поїде?
Конечно.
Звісно.
Поїдеш з нами?
Поїдеш з нами.
Пацани, Руслан пропав.
Серіал «Команда». Чотири серії поспіль на два плюс два.
Хочете нарешті змінити старе на нове? Жовтий підкаже. Оформіть онлайн-кредитну картку від Райфу і отримуйте комфортне повернення до ста днів плюс кешбек до двадцяти відсотків. Райфайзенбанк.
Згадки про ту глобальну катастрофу збереглися навіть у священній для християн Біблії.
І тим самим досягти світового панування.
Today I might catch my reflection, then explore every inch of my kingdom. It's non-stop action for me, and I'm certain that it's great to be a cat.
Пригостіть котика соковитими шматочками в желе від Фелікс.
Смакуй свіжість.
Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Сйоз. Оновлений догляд Інтенс Кератин. Концентрований кератин-комплекс з запатентованою технологією відновлює твоє волосся. Захищене, міцніше зсередини. Оновлений догляд від Сйоз. Твій новий рівень.
Відкриємо себе та відчуємо світ інакше з новою Натурелла, що дарує особливий захист. Її новий волоконний шар поглинає рідину до двох разів швидше, щоб ми могли відчувати чистоту та свіжість у кожній миті, як ніколи раніше. Натурелла. Слідуй за власним ритмом життя.
Доместос Піна Спрей! Тепер і в Україні революційна новинка. Видаляє бруд, вбиває мікроби навіть у важкодоступних місцях. Спробуй Піноспрей від Доместос. Непереможний!
Сонь, Соня, а що він такий щедрий?
А, підключив все разом від Київстар, де мобільний, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі.
О, Сонь, ля, а що це він?
Тариф все разом, вигідніше і всього один платіж.
Сонь, диви, що це?
Ах, краще б вам пам'ять об'єднали.
Мобільний зв'язок, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Нескінченність контенту в передплаті Мегопак. Мегого, YouTube Premium, YouTube Music. Дивись і слухай без перерв. Улюблені сервіси разом вигідніше. Підключай на Мегого.
Жирна шкіра голови і лупа? А ви вже спробували все? Нізорал догляд, шампунь та кондиціонер. Тривалий ефект від лупи та свербежу жирної шкіри голови. Починає діяти з першого миття. Нізорал догляд. Щоденна турбота про шкіру голови.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Ти готова?
Не зовсім. Цей тиск на ясна від зубних протезів. Не хвилюйся, Люба, я допоможу тобі вирішити цю проблему. Корега Макс Фіксація плюс комфорт зменшує відчуття тиску і забезпечує комфорт протягом усього дня. Якби ваші ясна могли обирати, то обрали би крем Корега.
Навіть найтемнішої ночі є ті, хто вірить в дива. І мрія веде їх у подорож. Всеукраїнський тур найграндіознішого сімейного циркового шоу «Потяг у дива». Квитки вже у продажу.
Тепер спокій має смак. Зустрічай Метіда з апельсиновим смаком. Зручний комплекс магнію, вітамінів бе шість та С. Почни день яскраво. Метіда, мабуть, найсмачніший засіб, щоб не дратуватися.
Чай грав твій стиль, чай грав твій смак. Кожен день обирай свій неповторний шлях. Чай грав твій стиль, чай грав твій смак. Yeah.
Чай Граф. Твій стиль, твій смак.
Коли ти не в Хартії, у тебе зникає особистий простір. Коли ти в Хартії, у тебе з'являється особистий водій. Дзвони у Хартію тридцять три тридцять три.
Знову перехворіла, фух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Вони не крутяться.
Там, де закінчується цивілізація,
Ми в глибині Калахарі.
А нас тут знайдуть?
З часом.
починаються шалено дикі пригоди.
Який ще в біса носоріг? Вони кусаються?
Ні, б'ються ногами. От якби ви відвернули його увагу.
У п'ятницю, мабуть, боги з'їхали з глузду. Дві частини поспіль на два плюс два. У понеділок.
Їх не любили, але боялися, поважали. Вірили в їх неймовірний дар переконання і трошечки у магічні здібності.
Ті, хто продає повітря за мільйони.
Я і гадки не мала, чому у нас вдома стільки грошей.
Хто проникає у найвищі кола під чужим ім'ям.
Це нагадує сценарій до фільму «Ідеальний злочин».
І демонструє, що людська винахідливість безмежна.
Ми з вами розкриємо таємниці найзухваліших аферистів двадцять першого сторіччя.
Загублений світ. Афери століття на два плюс два.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Гітлер та інші вожді Третього рейху вважали
Я відвернув.
Болючіше за все – це втрачати своїх людей. Саме страшне і саме болюче – втрачати їх.
Коли ти не в Хартії, ти працюєш по графіку. Коли ти в Хартії, ти працюєш по ворогу. Дзвони у Хартію тридцять три тридцять три.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Коти кмітливі і знають більше, ніж показують. Вони обирають їжу, що їм смакує, та водночас корисна. Брідке – м'ясні філе з обліпихою та настурцією. Для імунітету, травлення та здоров'я сечової системи. Брідке – профілактика через харчування.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом.
Рухайся! Танцюй, танцюй!
Йому відверто вигідно. А клубу?
Підключай контракт Vodafone у два кроки та отримуй вигідніші умови по ціні та наповненню. Контракт Vodafone. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Vodafone.
Коли серце реагує на стрес, ти одразу опиняєшся перед вибором. Кому допомогти? Серцю, яке вже болить, чи підтримати виснажені нерви, причину серцевих проблем? Щоб не обирати серце чи нерви, обирай Карвеліс. Комплексний склад Карвеліс стабілізує роботу серця та судин і заспокоює нерви. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Сйоз. Оновлений догляд Інтенс Кератин. Концентрований кератин-комплекс з запатентованою технологією відновлює твоє волосся. Захищене, міцніше зсередини. Оновлений догляд від Сйоз. Твій новий рівень.
З двадцять п'ятого жовтня по друге листопада у Києві в будинку кіно та кінотеатрі «Жовтень» п'ятдесят четвертий Київський міжнародний кінофестиваль «Молодість». Більше інформації на сайті молодість крапка ком. Квитки на тікетсбокс крапка ком.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Екзамен на ефективність складають звичайна щітка та звукова Philips Sonicare. Я точно відчуваю різницю. Philips Sonicare – ефективне чищення з турботою про мої зуби та ясна. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи, та вимиває в двадцять разів більше нальоту. Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
Турбує біль у горлі? Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт загаси полум'я болю в горлі.
Історія, що схожа на правду. Одне маленьке містечко і безліч прихованих таємниць на Київстар Т Б.
Що це за назва така дивна? Тиха нама.
Today I might catch my reflection, then explore every inch of my kingdom. It's non-stop action for me, and I'm certain that it's great to be a cat.
Пригостіть котика соковитими шматочками в желе від Фелікс.
Якщо б я був хлопцем твоїм, мені вже це не набридло, бо життя це не фільм. Хотіти це сильно, не бачу, що спільного між коханням та любов'ю. Якщо б тебе насправді я любив, ніколи б не подумав, що лишуся один. Настільки прозоро,
Великий, але близький кожному. Ощадбанк. Мій банк, моя країна.
Рух життя залежить від руху крові. Високий тиск, стреси, вікові зміни судин можуть призвести до інфаркту або інсульту. Магнікор. Час цінувати здоров'я.
Як це сталося?
У вас щось було?
Ні. Так!
Вони ці шкільні пристрасті навіть заводять.
У понеділок.
Їх не любили, але боялися, поважали, вірили в їх неймовірний дар переконання і трошечки у магічні здібності.
Ті, хто продає повітря за мільйони.
Я і гадки не мала, чому у нас вдома стільки грошей.
Хто проникає у найвищі кола під чужим ім'ям.
Це нагадує сценарій до фільму «Ідеальний злочин».
І демонструє, що людська винахідливість безмежна.
Ми з вами розкриємо таємниці найзухваліших аферистів двадцять першого сторіччя.
Загублений світ. Афери століття на два плюс два. Прем'єра.
Начальник відділу майор Степан Варивода.
Батю Андрія вчора кацапи відмудохали, а твій просто стояв і дивився.
Ти ж розумієш, я роботу кинути не можу.
Ти серйозно? Казав батько, він зрадник, мам.
Можеш замовкнути, хоч зараз, просто замовкнути.
У цих покидьків мій молодший брат. Кожна хвилина зараз на рахунку. Я благаю, допоможіть.
Серіал «Команда». Чотири серії поспіль. На два плюс два.
В цьому місці довго сидіти може кожен. Діду, стрес, недоліки в дієті та нестача води можуть спричинити закреп. Нормалакт лагідно піклується про мікрофлору кишківника. Нормалакт! І все вийде!
Будучи командиром, Грім може більше не ризикувати своїм життям.
Дуже активізувались волонтерські рекорди.
Коли ти не в Хартії, у тебе з'являються сумніви. Коли ти в Хартії, у тебе з'являється стиль. Дзвони у Хартію тридцять три тридцять три.
Тантум?
Верде. Будемо лікувати.
Швидкісний поїзд прибуває. Оригінальний препарат Тантум Верде. Світовий хіт від болю в горлі.
Відкрий для себе фотоепілятор Lumea від Philips. Голи, відривай, висмикуй, ховай, користуйся воском або просто спробуй фотоепілятор Lumea. Насадки для різних частин тіла. Делікатні світлові імпульси переводять волосся у фазу сну. Гладенька шкіра без волосся до дванадцяти місяців. Фотоепілятор Lumea від Philips.
То де ми продовжимо наш вечір?
Ем, та вже пізно. Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Він допомагає нормалізувати роботу кишечника і проводити час разом без зайвих турбот. Насправді час приймати Лінекс Форте.
По-справжньому шарити можна тільки в чомусь одному. Для Dog точка ю а це автозапчастини. Ми весь час підбираємо якісні деталі і відправляємо їх по всій Україні.
Автозапчастини! Докюей!
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
<coughs> Не розуміє вас? Лише одна таблетка на добу АЦЦ Лонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів. Долай свій кашель разом з АЦЦ Лонг.
Навіть найтемнішої ночі є ті, хто вірить в дива, і мрія веде їх у подорож. Всеукраїнський тур найграндіознішого сімейного циркового шоу «Потяг у дива». Квитки вже у продажу.
Оліда три. Неймовірна чистота.
Оліда три – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією. Оліда три – чистий вітамін Д – ваша користь.
Для підтримки рівня вітаміну Д.
Нарешті я можу помити своє волосся, обличчя.
І все тіло.
Нарешті пірат, що пахне приємно.
Вечірка пройшла на відмінно, але після неї на нас чекає гора немитого посуду. Та Фейрі має достатньо сили, щоб зробити весь цей посуд блискуче чистим. Фейрі створює довготривалі бульбашки, що невпинно очищують і очищують. Тож ви вимиєте вдвічі більше посуду, ніж очікували. Це фейрономіка. Зустрічайте Фейрі в новій пляшці та з новою формулою.
Твій день з Вітапрост Комбі. Без частих походів до туалету. Тільки твої правила. Навіть у пікантні моменти. Подивись на себе. Справжній лев. Бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють підтримці функціонування простати, нормального сечовипускання та сексуального потягу. Вітапрост Комбі. Потрійне піклування про простату. Штада.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Нова Rexona Advanced Protection активується теплом тіла. Тож, як би гаряче вам не було, ніщо не захистить від поту і запаху краще, ніж Rexona. сімдесят дві години захисту нон-стоп, що активується теплом вашого тіла.
В цьому місці довго сидіти може кожен. Діду, стрес, недоліки в дієті та нестача води можуть спричинити закреп. Нормалакт лагідно піклується про мікрофлору кишківника. Нормалакт, і все вийде.
Щоб розкрити злочини сьогодення,
Які загадки ви приховуєте?
доведеться
Архі згенерував події того дня.
зазирнути в минуле.
Попався.
Ну що ж, розберемося.
Таємниці архівів з десятого листопада. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Дві легенди на шляху до перемоги. Динамо Київ проти донецького Шахтаря. Одна восьма фіналу Кубка України. Болівай за сильніших на два плюс два. Прем'єра.
Сняться кошмари. Можеш спробувати ліки, релігію, терапію, але вони не допоможуть.
Правда про себе самого.
Що б це не було, ти тут не просто так.
Це пазл.
Де ти був?
Я не знаю.
Розкиданий у часі.
Що відбувається? Історія повторюється знову і знову. Треба заглянути в ту темряву, що в тобі, щоб дізнатися, хто ти є.
Людина без минулого. На два плюс два.
Порадуйте вашого котика смачнющими рідкими ласощами від Фелікс.
Коли ти не в Хартії, тебе паяє вдома. Коли ти в Хартії, ти паяєш сам. Дзвони у Хартію тридцять три тридцять три.
Рекорд України встановила благодійна колядка.